Шановні благодійники, від щирого серця дякую за вашу щедрість і підтримку. Ми цінуємо вашу турботу і те, що ви допомагаєте нам у такий скрутний час. Також дякую Крістіану Шонвізеру за його неоціненну допомогу в цій справі. Експортером сонячних панелей виступила Deutsch-Ukrainisches Forum. Це пожертва від німецької компанії IQONY SENSE у Вюрцбурзі. Окрема подяка ГО «GoLocal», які в рамках ініціативи «Оновлення модулів для України» організували доставку сонячних панелей в Первомайську громаду. Завдяки вашій допомозі ми зможемо забезпечити автономну роботу обладнання на каналізаційних очисних спорудах КПК «Тепломережі». Сонячне випромінювання – це безкоштовне невичерпне джерело енергії, яке дозволяє зменшити залежність від електромереж та забезпечити сталість надання послуг, що є надважливо для громад у воєнний час. Нехай ваша доброта повернеться до вас.